Всім привіт! У цьому відео українська телеведуча, журналістка, акторка та блогерка Леся Нікітюк вперше висловилася про свою вагітність. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Леся Нікітюк – одна із найпопулярніших українських телеведучих. Вона з перших слів підкорює глядачів своїм гумором, чарівністю і прямолінійністю. За свою кар'єру зірка неодноразово дивувала публіку, тому за нею стежать не тільки на екранах ТБ, а й в мережі, підписуючись на блог, який налічує 4 мільйони підписників. Дитинство Лесі Нікітюк не було багатим. Дівчина згадує, що у неї було мало іграшок, а на модну ляльку Барбі Лесі довелося заробляти самій. Так Леся брала з дому овочі і фрукти і продавала їх на ринку. Це тривало доти, доки мама не спіймала дочку. Люди приходили, казали: «О, яка дівчинка гарна сидить, давай у неї купимо». Коли пройшло 2 тижні, підходять чиїсь ноги. Яка вартість яблук? Чую знайомий голос, піднімаю голову і кажу: для вас, мама, безкоштовно. Вона дістала заначку, додала до зароблених грошей потрібну суму, і ми пішли купити ляльку Барбі. Тому, шановні батьки, балуйте своїх дітей, але не занадто, щоб всі розуміли, всього треба добиватися самому. З гумором розповіла Леся Нікітюк. Було місце в житті Лесі Нікітюк та спорту. Саме завдяки йому у дівчини така підтягнута фігура. Леся професійно займалася плаванням і навіть була кандидатом у майстри спорту. Одного разу на змаганнях вона зламала середній палець. Щоб виграти змагання, Леся мала фінішувати торканням. Дівчина так прагнула перемогти, що під час торкання зламала середній палець. Також Леся розповіла, що спорт кинула через виснажливих тренувань і бажання проявити себе у творчій сфері. Леся Нікітюк одного разу зізналася, ким би працювала, якби не склалася її кар'єра на телебаченні. Дівчина не виключає роботу на заводі. Вона знайома з усіма труднощами такої роботи, оскільки її батьки працювали на підприємстві. Вона зізналася, що в дитинстві рідко бачила батька, тому як він йшов на зміну, коли вона ще спала, а повертався, коли Леся вже спала. Знаю по своїй родині, як важко працювати на виробництві. Коли мій тато йшов на роботу, я ще спала. Коли приходив з роботи, я вже спала. З батьком познайомилася ж в 7 класі. Кльовий мужик, пожартувала Леся. Найбільшу популярність Лесі Нікітюк принесло розважальне шоу «Хто зверху» на новому каналі, яке вона веде з лютого 2018 року у парі з Сергієм Притулою. Та з 2022 року, з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Притула покинув телебачення, але продовжує дружні відносини з Нікітюк. Та недавно з'явилася інформація, що й Леся залишає шоу «Хто зверху». За її словами, вона не втомилася від тебе, просто все має властивість змінюватися.
Все змінюється. Змінюються люди біля тебе, змінюєшся ти, змінюються твої цілі та бажання. Я не хочу грати з вашими почуттями, тому що шоу «Хто зверху» досі має найвищі рейтинги. Воно веселе, добре, динамічне і дуже красиве. Але з кожним роком життя і обставини підводять мене до рішення покинути шоу. Я не знаю, коли це станеться, але це неодмінно станеться, поділилася своїми думками Нікітюк. Варто зазначити, що таку заяву вона зробила після того, як її коханий військовий зробив їй пропозицію руки та серця. Блогер і пліткар Богдан Безпалов розповів, що його інсайдери принесли йому новини про те, що Нікітюк ймовірно вагітна. Леся Іванівна залишає «Хто зверху». Інсайдери кажуть, що вже готується до поповнення в сімействі. Знаєте, вірю в філософію, що якщо поруч саме твоя половинка, зароджується крутий тандем, і ви ростете, процвітаєте. Якщо ж не твоя, то летиш у прірву. Тож спостерігаємо, написав Безпалов. А не так давно наречений військовий, відомий української ведучої Лесі Нікітюк Дмитро Бабчук розповів, чим підкорив серце зірки. Не секрет, що їхній роман досить стрімко розвивався. Перша новина про стосунки Лесі з 28-річним обранцем з'явилася восени минулого року. А вже в січні 2025-го телеведуча показала обручку на пальці та зізналася, що коханий їй освідчився. Ба більше, днями почали ширитися чутки, що Нікітюк вагітна первістком. Цікаво, що поки офіційно ніхто з пари не коментував цю звістку. Однак Дмитро вирішив поспілкуватися з підписниками в Інстаграм та розповісти, чим вдалося підкорити Лесю. Та закинув їй пару жартів на оцінку, спрацювала десь відразу 30-го, відповів жартома Бабчук та показав нове спільне фото з Нікітюк. Більше подробиць їхніх стосунків Дмитро вирішив не розсекречувати. Леся Нікітюк також на днях потішила мережу родинним контентом. Вона зачарувала мережу, поділившись новим романтичним знімком зі своїм 29-річним обранцем. Парочка показалася на світлині в ніжних обіймах. Новий кадр знаменитість опублікувала на своїй сторінці в Інстаграм. Останнім часом 37-річна зірка все частіше тішить шанувальників романтичним контентом та не приховує подробиці особистого життя. Цього разу вона показала знімок, на якому постала спиною до камери, поки її коханий військовий Дмитро Бабчук фотографував їх. Парочка позувала на камеру в ніжних обіймах, телезірка показувалася на фото в футболці, ймовірно нареченого, на якій був зображений тризуб, а чоловік був одягнений у звичному для себе одязі військовій формі. До речі, на фото Нікітюк відмітила дуже романтичну та милу деталь. Зокрема, світлини коханої завжди поруч з Бабчуком. Він носить маленький знімок Лесі у чохлі свого телефону. А нещодавно подруга Лесі Нікітюк відповіла на чутки про вагітність телеведучої. Про всі подробиці дивіться далі в сюжеті відео.
Українська ведуча, учасниця жіночого кварталу Валерія Товстолєс висловилася щодо нового статусу своєї зіркової подруги, ведучої шоу «Хто зверху». Леся Нікітюк, як відомо, її запідозрили у вагітності, а інсайдери підтвердили цю інформацію. Товстолєс пояснила, чи правдиві чутки, які ширяться в мережі. У програмі на каналі М1 телезірка поділилася, що, на її думку, всі здогадки про поповнення в родині Лесі – це брехня. Вона переконана, що якби Нікітюк справді була вагітна, то повідомила про це шанувальникам та друзям. Також Валерія припустила, що подруга може спеціально піаритись на цій темі, тому ніяк не коментує чутки. Це моя найближча подруга. Це ж український шоу-бізнес. Ці статті з'являються щороку. Мені здається, що все це фейк. Леся Нікітюк дала якісь пояснення. Я знаю Лесю. Вона якщо мовчить, то просто не хоче реагувати на те, чого немає. Якщо б було щось сказати, то вона б зробила це. Хочу дочекатись все ж пояснень від Лесі Нікітюк. Якщо б була правда, то я б привітала. Може, вона спеціально хайпує, сказала Товстолєс. Водночас співведучий зірки жіночого кварталу Андрій Чорновол неоднозначно відреагував на таку відповідь колеги. Було помітно, що його дещо збентежило слова Валерії. Він запідозрив, що ведуча може спеціально приховувати таємницю про вагітність знаменитості. А на днях сама Леся Нікітюк уперше висловилася про свою вагітність. Про це далі у відео. Ще в січні 2025 року почали ширитися чутки про те, що телеведуча Леся Нікітюк вагітна первістком. Однак ані сама артистка, ані її коханий цю інформацію не коментували. Зараз же під час презентації фільму «Песики» журналісти ТСН поставили Нікітюк пряме запитання про вагітність. Вона відповіла в властивій собі манері. «Я не коментую чуток. В такому разі мені б доводилося коментувати це кілька разів на день, але я дуже поважаю всіх журналістів. Якщо вам повідомляє якесь джерело якусь інформацію, знайте, Фібі, Пайпер і Прю знищили джерело ще в третьому сезоні серіалу «Всі жінки-відьми». Цікаво, що для виходу в світ Нікітюк обрала обтислий комбінезон і чорний піджак вільного крою, який приховує її талію. Тому розгледіти, вагітна вона чи ні, не вийде. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.